Вітаю! Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку.
Перекладено та озвучено Google A I Studio. Фармер Філіп Жозе. Цар звірів. Наш бюджет, казав біолог, показуючи високому гостеві лабораторію та звіринець, надто обмежений, щоб ми могли відтворити всі вимерлі види, тож нам доводиться повертати до життя лише вищих тварин, найгарніших з тих, що були так безжально винищені. Зараз я намагаюся виправити наслідки тієї безглуздої жорстокості. Можна сказати, що, знищуючи черговий вид, людина плювала в обличчя Господу. Вони зазирнули за рів і силові огорожі. Там радісно стрибала і гарцювала квагга, виблискуючи на сонці гладенькими боками. Там висовував із води кумедні вуса калан. Горила ховалася у заростях бамбуку, воркували мандрівні голуби. Протопотів носоріг, схожий на пошарпаний крейсер. Жирафа подивилася на них лагідними очима, продовжуючи пережовувати листя. Ось наш дронт. Не надто гарний і вельми тупий, і зовсім безпорадний. Ходімо, я покажу вам сам процес відновлення. Зайшовши до велетенської будівлі, вони пройшли повз вишукані рядами величезних баків. Крізь віконця та прозорий гель усередині було добре видно експонати. Ось ембріони африканських слонів. Ми збираємося виростити велике стадо і випустити їх у новому державному заказнику. Та ви просто світитеся від радості, зауважив високий гість. Ви дуже любите звірів, чи не так? Я люблю всіх живих істот. Скажіть, а звідки ви берете дані для відновлення? Поцікавився гість. З більшою частиною зі скелетів та опудал у стародавніх музеях, з книжок і фільмів, знайдених під час розкопок, які ми відновили та переклали. О, бачите ті величезні яйця? У них ростуть пташенята моа. А ось тигренята. Вони майже готові вибратися з баків. Коли вони виростуть, то стануть дуже небезпечними, але ми помістимо їх в особливому заповіднику. Гість зупинився перед останнім баком. «Тільки один?» – запитав він. «А що це за звір?» «Бідолага», – сумно сказав біолог. «І йому буде так самотньо, але я буду любити його наскільки зможу». «Воно настільки небезпечне?» – поцікавився гість. «Гірше за тигрів, слонів і ведмедів?» «Щоб виростити цей єдиний екземпляр, – відповів біолог, і голос його трохи тремтів, – мені знадобилося особливе дозволення». Гість відсахнувся від баку. «Тоді це... Але як ви посміли?» Біолог кивнув. «Так, це людина».
Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку.